Юнацька збірна України у четвірці найсильніших у Європі. Яскраве шоу на дебютному домашньому матчі «Фантома» в першій лізі та деталі процедури жеребкування Євро 2026. Про це все та навіть більше у новому випуску Futsal News. Минулої п'ятниці збірна України U-19 завершила виступ на чемпіонаті Європи серед юнаків. У півфіналі наша команда дала гідний бій Іспанії. Синьо-жовті пропустили першими, але змогли відігратися та навіть зовсім ненадовго, але все ж таки вийти вперед. Втім, ще до перерви іспанці зрівняли рахунок і знову повели в один м'яч. Іспанія перемогла 7-4 та здобула путівку у фінал. Але всім українським вболівальникам цей півфінал запам'ятається не поразкою, а численними сейвами Білімова, гарматним ударом Шпака та боротьбою всієї команди до останніх секунд. Тож подякуємо юнацькій збірній України за це євро і бажаємо удачі в дорослій кар'єрі. А чемпіоном Європи в категорії U-19 знову стала Португалія. По ходу фіналу Іспанія перемагала 2-0, але команда Жозе Мендеша врятувалася і перевела матч в екстратайми. Все йшло до першої в історії серії пенальті, але за 14 секунд до кінця Чуда забив гол, який приніс Португалії друге золото поспіль. На вихідних у першій лізі пройшов третій тур. Агромат у важкому поєдинку мінімально переміг Десну Белінтех та зберіг одноосібне лідерство. Харків здобув першу перемогу в сезоні, обігравши Інеті 3-1, а Фантом впевнено обіграв Альянс 4-2. Заключний матч туру здивував найбільше, і мова зараз не лише про гру, а й антураж навколо неї. У Фантомі, що називається, запарились і підготували для вболівальників багато сюрпризів. На вході глядачів чекали шарфики, а в залі яскрава атмосфера футзального шоу. Велике електронне табло, LED-панелі, золотий м'яч Ігоря Біланова на трибунах та виступи танцювальних колективів створювали враження, ніби це фінал 4 чи 8 Кубку України, але аж ніяк не матч першої ліги. Днями Асоціація футзалу України отримувала від УЄФА офіційну інформацію щодо процедури жеребкування Євро 2026. Вже відомо, що національна збірна України буде у першому кошику з Іспанією, Португалією та Францією. Також УЄФА підтвердила, що при жеребкуванні наша команда буде розведена по різним групам зі збірною, яка взагалі не мала б бути допущена на цей турнір. Мова про національну команду Білорусі, яка представляє режим диктатора Лукашенка. Відповідно, на груповому етапі збірна України гарантовано зіграє у групах A або B, які будуть проходити у Литві або Латвії. Тобто вже точно відомо, що одним із наших суперників буде одна із країн-господарок Євро 2026.
Минулого тижня у Києві пройшов передсезонний жіночий турнір «Разом до перемоги». У товариському змаганні взяли участь чотири команди: чинні чемпіонки України Champions Way УДУ, бронзові призерки МСК Дніпро, Енергія ДЮСШ Барса та збірна школярів. У фіналі очікувано зустрілися Champions Way та МСК Дніпро, але перемогу здобула саме команда з Черкас. А в Івано-Франківську завершився останній кубок ліги. У віковій категорії Ю-12 найсильнішим став запорізький «Форвард». На шляху до трофею ця команда виграла абсолютно всі матчі, а у фіналі підопічні Олександра Міщука обіграли дитячо-юнацьку спортивну школу з Роздільної Одеської області. Сезон у дитячо-юнацькому футзалі лише набирає обертів, адже в Івано-Франківську вже стартувала серія Кубків України і одразу ж у віковій категорії Ю-19. Після перших двох ігрових днів лідирують «Ураган» та Академія футзалу. Обидві команди набрали максимум очок, і вже в середу, 8 жовтня, відбудеться їхня очна зустріч. Щоб не пропустити цей та всі інші матчі турніру, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Комітету дитячо-юнацького футзалу АФУ. Посилання залишимо в описі під відео. Але головне посилання буде на банку збору від АФУ до ЗСУ. Друзі, закликаємо продовжувати підтримувати Сили оборони України. Дякуємо за вашу увагу і почуємось вже наступного тижня. Слава Україні!